Зробили вдих, видих. Ще руки вгору вдих і видих. Відновлюємо дихання, піднімаємо руки догори, ще вдих і видих. І зробимо ще раз. Глибокий вдих і глибокий видих. Добре. Дорогі діти, сьогодні ми з вами розглянемо два стрибки. Стрибок у довжину з місця та стрибок у довжину з розбігу. Ці два стрибки відрізняються тим, що вони виконуються один стрибок з місця з двох ніг, а інший стрибок у довжину з розбігу виконується з поштовхом однієї ноги. З приводу того, що у нас місця не дуже багато, ми будемо з вами розглядати техніку виконання цих стрибків і будемо намагатися спробувати виконати їх в наших домашніх умовах, тобто майже на місці. І так, хоча і стрибок у довжину з розбігу він, він технічно складніше, ми почнемо все ж таки з нього. Е, що ми повинні зараз з вами зробити? Ви повторюєте мої рухи і намагаєтесь зрозуміти, як же правильно його виконувати. У вас є в уроках, в змістах уроку теоретичний матеріал, теж можете з ним ознайомитись. І так, з чого починаємо? Стану до вас боком, щоб ви розуміли, як же правильно його зробити. По-перше, ми становимося у стійку, на ноги нарізно, стопи паралельно, і відстань між стопами – це одна ваша стопа приблизно. Стопи паралельно одна до іншої. І так, поставили стопи, трохи присіли, і руки зігнуті у вас зараз в ліктях. Що ми робимо? Яку вправу? Зараз відводимо, яку вам зручніше зараз ногу, відводимо назад. Раз. Згинаємо цю ногу в коліні перед собою і піднімаємо, робимо такий мах руками. Два. І приземляємося на дві ноги, м'які ножки, не жорстко. І тягнемо руки вперед. Приземлятися ви повинні так, що майже вас не було чути. Не можна жорстко приземлятися на підлогу або в стрибкову яму. Ми повинні зустрічати з вами поверхню підлоги з носочків і потім приземляємося. Не можна приземлятися на п'яти. Тобто у нас вже йде приземлення на пів зігнуті ножки, така пружинка.
Давайте повторимо знову. Ставимо ноги нарізно, руки зігнуті в ліктях. Ми відводимо ногу назад, випрямляємо руки назад, це якби у нас був замах. Раз. Піднімаємо ногу, коліно вперед, відводимо руки вперед. Два. І виконуємо стрибок на дві ножки. Ось так от з однієї ноги, поштовхом однією, махом іншої піднімається коліно вгору, виконується стрибок у довжину з розбігу. Я сподіваюся, що коли-небудь ви спробуєте зробити цей стрибок в, на, в дійсно стрибкову яму з піском. І так, запам'ятали, що у нас поштовх однієї ноги і приземлення на дві ноги. Давайте тепер розглянемо техніку виконання стрибка у довжину з місця. Цей стрибок виконується з двох ніг і також приземлення на дві ноги. Також ставимо ноги нарізно, повторюю, що стопи паралельно одна іншій стопі, відстань між стопами одна ваша стопа. І ми приготувалися робити стрибок. Спочатку подивіться, як це зробити. І так, ноги наші готові. На рахунок раз ми піднімаємо руки вгору, раз, піднімаємося на носочки, трохи прогинаємось, відводимо руки назад, згинаємо ноги трохи і, допомагаючи себе, собі руками, тобто ми будемо руками допомагати себе вистрибнути, ми виконуємо маленький стрибочок вперед і приземляємось на дві ноги. Руками тягнемося вперед. Вибачте. Ще раз. Вже можна робити разом зі мною. І так, ставимо нарізно трохи стопи. У вас таке ем, комфортне положення, да, щоб вам було зручно зробити стрибок. І так, на рахунок раз піднімаємо руки вгору. Раз. Трохи піднімаємося на носочки, прогинаємось, відводимо руки назад, присіли і, допомагаючи себе руками, маленький стрибок вперед, приземлення. Приземлення також на м'які пружинячі ножки. Руками тягнемося уперед. Давайте зробимо на три рахунки, я вже не буду коментувати, тільки рахунок. І так, вихідне положення. Давайте всі разом. Маленький стрибок, не забуваємо, не потрібно зараз стрибати на результат. Ми зараз працюємо над технікою виконання цього стрибка. І так, вихідне положення, вправо починай. Раз, Відводимо руки назад. Два. І маленький стрибочок. Три. М'яке приземлення, не забуваємо. Хочу вас попередити, що при виконанні цих стрибків теж є правила безпеки. Я вже казала про ноги, що не можна приземлятися на прямі ноги, на п'яти, на жорсткі ноги. І тягнемося руками вперед, у вас плечі над носочками. Не можна стрибнути так, щоб у вас ноги були попереду, а плечі залишаються позаду. Так от, коли ви допускаєте помилку і у вас плечі залишаються позаду, вас тягне назад, то не можна падати, приземлятися так, щоб у вас підлогу зустрічали в першу чергу руки. Руки навпаки потрібно прижати, притулити до себе, до свого тіла, для того, щоб ви не травмували руки. Тому і акцентувала я увагу, коли ви приземляєтесь, то тягнетеся руками вперед. Це правила безпеки. Але коли ви виконуєте стрибок у довжину з розбігу, там є низка правил безпеки. Подивитися, щоб у ямі нікого не було з учнів, щоб коли ви виконуєте розбіг, ніхто не перетинав зону розбігу. Є учні, які допомагають і рихлять пісок для того, щоб ви на м'яку подушку приземлялися. То, то, то тут треба теж дивитися, щоб той, хто рихлив е, пісок, він вийшов з ями, а тільки потім виконувати стрибок. Але ці всі правила ми будемо розбирати, коли ви дійсно прийдете на стадіон і будете виконувати стрибок саме в яму з піском. Але запам'ятайте, найголовніше в стрибках – це приземлення на дві ноги. Це саме небезпечна фаза стрибка, це приземлення на дві ноги. Не можна приземлятися ні в якому разі, при будь-якому стрибку на одну ногу або ногу вперед викинути. Обов'язково приземлення на дві ноги. Оце запам'ятайте раз і назавжди, щоб потім не було проблем і е, ви не отримали травму. І ще, як ви вже помітили, то стрибок ми, коли виконували і виконували приземлення, то у нас стопи залишалися також нарізно. Не можна приземлятися на дві ноги, ноги разом, бо тоді буде у вас навантаження на тазостегновий суглоб, а якщо ви дуже сильно поставите ноги нарізно, то у вас навантаження буде дуже сильне на колінні суглоби. Тому, як починали стрибок з положення трохи стопи нарізно, так його і продовжуємо. Ну, продовжуємо, я маю на увазі приземлення. Не широко і не разом стопи.
Ось про такі стрибки, як стрибок у довжину з місця та стрибок у довжину з розбігу, ми трохи-трохи розібрали, познайомились. І ви, будь ласка, я давала в домашнє завдання зробити стрибок у довжину з місця. Але ви ні в якому разі не виконуєте стрибок на дальність, да, на результат, а ваша задача – це потренувати, спробувати техніку виконання, тобто як правильно його виконати, коли і як підняти руки, відвести, допомогти себе руками і так далі. На цьому ваше домашнє завдання і закінчиться. Не потрібно в домашньому завданні виконувати стрибок у довжину з розбігу. Тільки стрибок у довжину з місця, з двох ніг на дві ноги. І тільки маленький стрибок майже на місці. Вистрибнули і приземлилися. Приділіть, будь ласка, увагу приземленню, сам приземленню. Це небезпечна фаза стрибка. На сьогодні все. Дякую.